Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Ранкова бавовна на російських територіях. Одразу три нафтопереробні заводи країни-агресорки атакували в ніч на 13 березня. Петербурзький аеропорт Пулково на деякий час зупиняв роботу через атаки безпілотників на розташований в області нафтопереробний завод. Про вибухи та задимлення на місцевому НПЗ повідомили і жителі Кстово Ніжегородської області і Рязані. Стовп чорного диму добре було видно з різних районів міста. До нього з'їжджалися автомобілі надзвичайників. Як повідомляють на російських телеграм-каналах, безпілотник поцілив в установку з первинної переробки нафтопродуктів заводу. А тим часом про нові атаки дронів пишуть і губернатори Білгородської, Курської і Воронезької областей. Російські добровольці стверджують, що рознесли пункт управління на території країни-агресорки і продовжують бої в селищі Тьоткіно, що в Курській області. Відео оприлюднили бійці легіону «Свобода Росії». В прикордонні селища Росії три добровольчих російських угруповання зайшли напередодні і закликали місцевих голосувати проти Путіна не бюлетенями, а калібрами. В Американському інституті вивчення війни пишуть, що в Росії бояться нового вторгнення російських же добровольчих загонів напередодні виборів Путіна. І, як зазначають фахівці, країна-агресорка використовує для захисту свого кордону з Україною призовників, ймовірно, через небажання передислоковувати війська з лінії фронту в інші райони. В ексклюзивному коментарі ТСН доброволець легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський розказав про мету, яку вони переслідують.
Бои, знаете, так вот то затихают, то разгораются, то усиливаются.
Бої, знаєте, то затихають, то знову розгораються. Працюємо над тим, щоб розвити наш наступ вглиб території, бо російська армія явно не чекала прориву на цій ділянці кордону.
Ну, работаем над тем, чтобы развить наше наступление уже вглубь территории, потому что ну, российская армия явно не ожидала прорыва в этом участке границы.
Є насправді цілий ряд цілей і задач, які ми вирішуємо. З військової точки зору ми відволікаємо на себе увагу і ресурси Збройних сил Росії. Є і політичні задачі.
Они оказались к этому не готовы, а мы очень хорошо подготовились.
Ми передусім посилаємо сигнал тим антипутінським опозиціонерам, антивоєнним активістам, які ще залишилися в Росії.
То есть, ну, мы же пришли поучаствовать в выборах. Выборы там 15-17 марта, как бы, то есть самые активные дни голосования еще впереди.
Ми ж прийшли взяти участь у виборах. Вибори 15-17 березня, тож найактивніші дні голосування ще попереду. Ми підготували інструменти для найбільш ефективної участі в голосуванні, тому, думаю, мінімум на частині Курської і Білгородської областей вибори не відбудуться.
Мы вот подготовили, во-вторых, инструменты для наиболее эффективного участия в голосовании. Так что, я думаю, как минимум на части